Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча. І далі будемо говорити про євроінтеграцію, і де Україна встигає, а де все ж таки ще вагається. Для цього ми в студію запросили нашого наступного гостя Станіслав Куценко. Це вітаю вас, Станіславе. Ви є головою Українського молодіжного форуму «Телеміст Україна ЄС». Все правильно.
Добрий день. Так.
Доброго дня. Станіславе, ну почнемо, власне, з того, що, я так розумію, що ваш молодіжний форум ініціює а, таку певну серію телемостів а, між Україною та країнами ЄС. І найближчий а, перший телеміст Україна ЄС відбудеться двадцять четвертого квітня. Як це буде виглядати і яка мета цього?
Український молодіжний форум – це національна платформа молодіжних та дитячих громадських організацій, яка представляє їхні інтереси і має на меті так само пришвидшити європейську інтеграцію України, а також інтеграцію української молоді, українських студентів в європейську спільноту. Український молодіжний форум став співзасновником форуму громадянської освіти, який буде тривати протягом року і далі буде продовжуватися в інших формах. І, зокрема, один із напрямків розвитку форуму громадянської освіти – це якраз є проведення телемостів. Телемости плануються як з країнами Європейського Союзу, так з Сполученими Штатами Америки, Австралією, Канадою і іншими країнами, яким не байдужа тематика України. Дійсно, перший телеміст у нас запланований на двадцять четвертого квітня в Європейському університеті, і ми плануємо зібрати кілька сот українських студентів з різних вищих навчальних закладів всього університету і, в принципі, молодь, яка цікавиться тематикою євроінтеграції, це з нашого боку буде. А з боку Євросоюзу ми зараз надіслали запрошення наймолодшому міністру закордонних справ з Австрії, наймолодшому депутату Європарламенту, він представляє Болгарію, потім голову Європейського демократичного студентства, яка знаходиться в Брюсселі, і інших експертів, які є адвокатами України на міжнародній арені, і головне, щоб вони були молодими. Ми хочемо показати українській молоді студентству, що є приклади успішних молодих людей, які досить значних успіхів досягли на міжнародній арені, в політичній кар'єрі.
Щоб були молодими. Молоді – це для вас який вік?
Відповідно до законодавства України, молоді люди – це віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Ми ці планки і підтримуємо. В Європі є різні підходи, там є менший вік, в інших країнах світу є так само до тридцяти п'яти років. Ми базуємося на цьому принципі.
Зрозуміло. Яка мета все ж таки цього, щоб молоді люди познайомилися, про що говорити? Яка основна тема, ну, крім того, що це євроінтеграція України, але все ж таки, які там конкретні напрямки розмов?
Ми будемо розглядати питання, які є цікавими і актуальними для молодих людей. Це житло для молоді, Це освіта для молоді. Під час телемосту ми плануємо розповісти детально про програму Erasmus плюс, тобто для можливості для молодих людей і студентів для навчання за кордоном. Але разом з тим ми їм будемо говорити про те, що навчатися можна за кордоном, але обов'язково треба повертатися в Україну і тут для країни свої щось робити. До речі, ми зараз багато маємо прикладів успішних, коли люди там щось робили, навчалися і приїхали, приїжджають сюди і діляться своїм досвідом. Це важливо. Так само розповімо про конкретні цінності європейські в певних галузях. Це екологія, культура, медицина та сама освіта, для того, щоб молоді люди, студенти розуміли, що Європейський Союз – це цікаво, це привабливо і що є альтернатива східному вектору і тому, куди нас затягували останніх багато років.
Станіслава, звідки взялася така ідея от саме працювати в цьому напрямку і саме телемости робити?
Взагалі це народилося із соціального проєкту нашого «Академія навичок», який полягає в тому, що ми знімаємо онлайн-лекції і розповідаємо про те, як молодим людям, і не тільки молодим, досягати цілей, поставлених в житті. Ми даємо їм дорожню карту покроково, молоді люди дивляться короткі відеолекції і розуміють, що їм треба робити для того, щоб досягнути успіху в житті. І, зокрема, ми зрозуміли, що важливим елементом для успіху у людини є те, щоб вона була суспільно визнаною, суспільно активною. Це для багатьох людей стає все більш актуальним, особливо після подій Революції Гідності. Ми провели власне соціологічне дослідження і стало зрозуміло, що якщо до подій тих було тринадцять відсотків населення України, які готові самі боротися за те, щоб була краща країна, краще життя в цій країні, то зараз за останній рік така кількість людей сягає сорок відсотків. І цей показник є середнім по Європі якраз. Тобто по цьому показнику ми наблизились до Європейського Союзу, коли ми готові самі щось змінювати в своєму житті. І тому ми зрозуміли, що тема розвитку громадянської освіти населення, коли люди будуть знати свої права, вміти їх відстоювати, представляти їх перед місцевими органами влади, вона стала досить актуальною, і ми вирішили більш детально про це інформувати.
Де можна буде це побачити? Тому що а, ну, в, в, є, там є відомості про те, що загальна кількість учасників на цьому телемості буде там триста чоловік, так, я розумію, тобто це студенти, а люди з тих країн, які будуть на зв'язку.
Угу.
Хто ще може це побачити? Тому що ми розуміємо, що там це добра ініціатива, але ефект буде, коли а, тисячі, тисячі людей, там, і навіть мільйони побачать це і почують і якісь речі цікаві для себе.
Ми давно для себе освоїли технологію онлайн, коли ми можемо охопити не просто там п'ятдесят або сто учасників якогось тренінгу або семінару. Завдяки онлайн-лекціям це можуть бути десятки і сотні тисяч людей. Лекції вони записуються, тому їх можна дивитися потім, пізніше, в вільний час, в метро, з планшета, де завгодно. А саме телеміст, він буде транслюватися. Ми зараз ведемо переговори з кількома каналами, щоб вони онлайн його транслювали. Безумовно, буде відеозапис, який буде викладений на сайті нашого соціального проєкту skills academy крапка com крапка ua.
І, відповідно, ну, ті, хто безпосередньо хоче взяти участь, ми їх запрошуємо до реєстрації в соціальних мережах, про це можна прочитати, і будемо відбирати людей, хто зможе це подивитися безпосередньо там на місці і задати питання.
Угу. А, добре, телеміст проанонсували, так можна так сказати, mm-hmm. так, зрозуміло. Тепер давайте про євроінтеграцію, взагалі, які успіхи України сьогодні є. Ми знаємо, що довгоочікування не підписання угоди про асоціацію не відбулося в дві тисячі тринадцятому році у Вільнюсі, так, але воно відбулося в минулому році. Що далі? Тобто ми розуміємо вже, що такий очікуваний момент, але оцей один підпис, він, в принципі, не дає нічого. Це лише там декларація про наміри і початок довгого шляху. Це, в принципі, гра, в яку, ну так, щоб було там зрозуміліше чи простіше це уявляти, гра, в яку вступає також Україна. Є певні правила, за якими треба грати, і ці правила, їх треба в, робити імплементацію цю в самій Україні. Так от, крім декларації, крім а, виступів про те, що Україна прямує до Європи, які зміни вже сьогодні усередині країни є?
Перш за все, головна зміна, про яку я вже сьогодні говорив, це часткова зміна свідомості населення. Тобто населення розуміє, громадяни України, що не можна жити вже по старим стандартам і принципам, і, відповідно, воно готове до змін у себе в місті, в регіоні, в селищі своєму. І ми цю допомогу готові їм надати для того, щоб більше знань дати, що таке європейська країна, як це жити в ній. Але, безумовно, ще немає достатнього елементу такого, як контроль з боку громади за виборними органами влади, за місцевими адміністраціями. У нас яка проблема, що була після помаранчевої революції зараз, що люди, ну, обирають владу і потім перестають її контролювати. Тому що, як кажуть, дай людині владу, і вона проявить себе насправді, хто вона є. І тому треба, хто б не прийшов на місці до влади або в країні, треба, щоб громада, громадяни знали, як має будуватися це правильно і, відповідно, відстоювати ці права. Тому угода про асоціацію нам дає ряд переваг. Це, перш за все, в економічній сфері. Ми, зокрема, висвітлюємо в своїх лекціях інформацію про те, що таке зона вільної торгівлі, що таке співпраця в економічному плані, які це переваги дає. Звичайно, є розуміння того, що деякі галузі економіки в результаті підписання угоди про асоціацію і потім вступу в Європейський Союз, вони, можливо, будуть переглянути їхні пріоритетність і будуть вибрані інші. Як показує практика країн східного табору, постсоціалістичного табору, коли вони вступали в Європейський Союз, то деякі галузі економіки були повністю закриті, але натомість країна ставала більш відомою і більш успішною в іншій галузі. І цього не варто боятися, тому що якщо ми прагнемо вступити в Європейський Союз, то треба розуміти, що є і те, що треба буде потерпіти певний час, певні негаразди, але так само потім будуть отримані переваги. Тому терпіння, коли ми маємо націлитися на певні реформи, воно повинно бути. І, відповідно, Треба розуміти, що реформи вони за один день не робляться, і треба їх довгий час впроваджувати. А від держави зараз необхідно проводити інформаційні кампанії, які би роз'яснювали необхідність тих чи інших реформ. Тому що у нас звикли дуже все швидко одним підписом затверджувати закони, концепції, державні програми, але при цьому часто населення і люди не є не готовими до цього. Немає роз'яснення, навіщо це потрібно. І в зв'язку з цим ми маємо і акції протесту, і незадоволення людей, і нерозуміння, чому це необхідно.
Станіславе, а ви відчуваєте, о, і в яких сферах, якщо так, а, ці, власне, вже цю євроінтеграцію от, в побутовому житті, в своєму звичайному житті, не як експерт, як, як українець?
В принципі, я відчуваю те, що стосується демократизації, те, що, звичайно, ми зараз можемо вільніше дихати, умовно кажучи, висловлюватися те, що ми хочемо говорити, і не боятися за наслідки. Звичайно, в економічному плані ми зараз не можна сказати, що переживаємо бум. Це відчувають, я думаю, всі, тому що аналізували ми недавно соціологічне дослідження, то фактично шістдесят відсотків людей вважає, що вони все-таки не є заможними, тридцять із них це за межею бідності, тридцять навіть говорять про те, що вони не є середнім класом. От, тому економічні показники, це також викликано і антитерористичною операцією, не можна говорити, що вони є високими і країна, ну, успішна в цьому напрямку. Але якщо ми покажемо далі готовність до боротьби з корупцією, наприклад, і до того, що громадяни готові змінюватися і прямувати в європейському напрямку, то я думаю, що відповідно ті кредит довіри і кредити безпосередньо у валюті, які видаються Євросоюзом, Міжнародним валютним фондом, вони рано чи пізно запрацюють. Але знов-таки треба, щоб наші, наші люди набралися терпіння і трохи потерпіли з цими реформами, їх впровадженням.
Ви говорите, не наче представник влади, якщо чесно, з такими. Тобто єдина там зміна відчутна після Революції Гідності, що більш вільним ви себе почуваєте і можете висловлювати ті свої думки, які є. Але, в принципі, там економічний стан, що зрозуміло, ніхто і не обіцяв того, що одразу після підписання угоди про асоціацію раз і там пенсії будуть як в Європі і все інше.
Так. Угу.
Це все, в принципі, я так думаю, що українці також розуміють, про це дуже багато говориться. А, але от о, все ж таки на якихось фактах, так, ми розуміємо, що а, і європейці бачать, що Україна не дуже стрімко реформується, що не зовсім не, начебто, і немає боротьби з корупцією, так, тобто таких от фактів.
Угу.
А чи є певні загрози, що дуже довго Україна розхитується і дуже довго а, от йде до того, щоб почати ці реформи, почати зміни, почати грати а, за тими правилами, які є сьогодні в Європейському Союзі?
Я можу стверджувати те, що розкачка у нас йде дуже довго. І, відповідно, навіть те, що не призначається довго керівник антикорупційного бюро України, це вже є дуже поганим сигналом, тому що цей процес можна було прискорити. Наступне, навіть призначення тих міністрів, які у нас технократами називаються, mm. все одно вони з усіх боків обсаджені представниками апарату, який працював до цього, який, на мою думку, не зовсім здатен до реформ, які так само треба змінювати і далі більш жорстко проводити кадрову чистку. Крім того, з приводу реформи, яка стосується скорочення бюджетних витрат на оплату праці держслужбовців. В принципі, це правильно скорочувати їхню оплату, але якщо буде така ж кількість держслужбовців з низькими зарплатами, то у них тільки буде додатковий стимул для того, щоб знаходити якісь там корупційні механізми, для того, щоб додатково собі мати якусь зарплату. Особливо, коли в нього є у такого чиновника право підпису, він може розпоряджатися певними бюджетними коштами. Тому, якщо йде скорочення зарплат, так само має йти скорочення державних службовців з одночасною їх перекваліфікацією. Тому що дуже важко людині, яка вже багато років працювала на одному місці, шукати новий досвід в житті і, відповідно, потім шукати нову роботу. Ми, до речі, так само це, з цим питанням допомагаємо, тому що те, що ми знімаємо, ці онлайн-лекції, вони так само спрямовані на те, щоб показати людині, як можна перекваліфікуватися, як отримати знання, навички для того, щоб знайти своє місце в нових умовах на ринку праці, ну, якось не загубитись в цьому житті. Тому що, якщо знов-таки зараз звільнити багатьох держслужбовців, це буде ціла армія безробітних, а їм так само треба давати роботу. І окрема армія безробітних – це може бути переселенці з Донбасу, якими так само треба займатися. Так само даючи їм можливість або працевлаштовуватися, отримати при цьому нові навички, або відкривати власну справу.
Угу. Ну, власне, звернуся до а, певної інформації. Є така кампанія «Сильніші разом». І двадцять сьомого лютого Любов Акуленко для «Європейської правди» вона таки написала аналіз, власне, звіту щодо виконання торговельної частини угоди з Європейським Союзом, тобто був звіт від української держави, да, але там з багатьох тез, які в неї звучали, а вона говорить про те, приводить приклад в своїх статтях чи блогах про те, як в різних країнах європейськість або євроінтеграція ця впроваджувалася, і що обов'язково, чи прем'єр-міністр, чи був окремий там, наприклад, віце-прем'єр, який займався євроінтеграцією, чи було окреме відомство, що в Україні те, що є, цього недостатньо. А власне, тобто вона пише про те, що вже зараз зрозуміло, що Україні не вистачає політично відповідальної людини, яка знається на деталях угоди, особливо її торговельної частини, а людину, яка людину, яка стане мотором євроінтеграційних реформ. А, ну, наприклад, це може бути віце-прем'єр з питань євроінтеграції, такого в нас немає, в принципі, так? Що в нас зараз є, яке відомство за це відповідає і які функції воно має?
Зараз при кожному міністерстві є заступник міністра з європейської інтеграції.
Е, Я можу сказати по прикладу тих міністерств, з якими ми працюємо, це Міністерство освіти, Міністерство молоді, соціальної політики. Це люди, які були співробітниками Міністерства закордонних справ, частіше всього, і вони розбираються в певних тонкощах дипломатії, але при цьому вони не зовсім розуміють тонкощі самого міністерства, куди вони потрапили. Тобто, якщо говорити про певні економічні, економічний блок, там, де, відповідно, треба бути експертом в економічній сфері, то людина там повинна бути, умовно кажучи, яка е, працювала в сфері економіки і або відповідно до своїх природних талантів, або інших, має е, фах і має здатність до дипломатії. Я думаю, що таким шляхом треба йти. Тому що у нас зараз пішло більше е, призначення, наскільки я відчуваю, по принципу того, е, які люди в дипломатії десь мали досвід, але не обов'язково в сфері е, того, тої галузі економіки, куди вони були призначені, або соціальної сфери. О, тому, е, перш за все, треба е, ці кадрові призначення ревізувати.
Угу.
Віце-прем'єр з європейської інтеграції – це правильне рішення, тому що було би так, тому що, відповідно, чим більше у нас компонентів, які стосуються європейської інтеграції, тим більше і на слуху у громадян буде те, що європейська інтеграція – це правильний шлях, і щось в ній є, і треба прямувати в Європу.
Було би.
Тому що важко людям пояснити, коли в них вони живуть на прожитковий мінімум, чому Європа – це правильно. Тому що їм, можливо, вони думають, можливо, краще було як раніше, коли, можливо, ми в Європу ніяку не йшли, але було і хліб, і на хліб намазати. От, тому чим більше буде інформаційно-роз'яснювальної роботи, окрема е, функція важлива – це Міністерство інформаційної політики. Тому що е, у них штат невеликий, наскільки я знаю, але е, повинно бути представництво в, аж до кожного вищого навчального закладу, до школи, е, які би розповідали, чому ми йдемо на Захід, чому це корисно, чому це правильно, і переваги в гуманітарній, економічній сфері, культурній і в інших так само, щоб, ну, з школи діти це розуміли так само.
Це те, що потрібно зробити.
Так.
А хто на це впливає? Чи от бачите ви таку цілеспрямовану а, бачення українських там керманичів, да, про те, як це має бути, хто за що відповідає, чи достатньо тих всіх представників у всіх міністерств, які відповідають за євроінтеграцію, як воно все координується. Отже, ви бачите таку цілу картину, от так, воно там все працює, той тому передає, той тому передає, і, на, і схема налагоджена, тому що ви ж е, якраз в цій сфері, так, тобто ви маєте розуміти те, що відбувається. Будьте, будьте відвертими зараз.
Я бачу, я, я відчуваю, що є бачення, але немає політичної волі для того, щоб це змінювати.
Угу.
Тому що дуже зручно зараз, ну, прийшовши до влади і отримувати фінансування від міжнародних донорів і бути, при, ну, бути при кермі, коли ти можеш ці, ці ресурси розподіляти, і це дуже спокусливо. Ось. А треба впроваджувати болючі реформи, непопулярні, і, відповідно, це буде позначатися на рейтингу, і не факт, що ці люди коли-небудь знову зможуть прийти до влади. Вони цього бояться. І, відповідно, тому я не відчуваю зараз, що є політична воля для того, щоб робити рішучі зміни, через то вони так повільно йдуть. Тому що всі думають про свій завтрашній день, і, відповідно, в ті, хто при владі, і вони бояться наслідків. Я просто згадаю Шарля де Голля у Франції, коли він Францію реформував, як він став президентом, і потім змушений був піти на, ну, фактично, ніхто його не зрозумів, нація його не зрозуміла, його реформи, але потім закінчилося тим, що коли країна пішла просто майже в небуття в економічному плані і на міжнародній арені, фактично можновладці прийшли до нього і попросили знову повернутися до влади.
Угу.
От. Ну, але він тоді не боявся цього, щоб кардинально щось змінювати, і розумів, що це може привести його до небуття, так мовити, його політичну кар'єру. Але потім він знову був на коні. От нам треба так, нашим політикам так само треба набратися політичної волі до цього.
Угу. Угу. Станіслав, ну такий простий приклад, про що ми поговоримо про успіхи України в євроінтеграції, чи хоче нас Європа а, на, на практиці. Так? А, от простий приклад – це Шенген, візи, так, які видають українцям. От одинадцятого квітня Європейська комісія оприлюднила офіційні статистичні дані щодо оформлення у е, минулому році, дві тисячі чотирнадцятому, шенгенських віз громадянам України. А в минулому році є певний все ж таки спад кількості українців, які готові там виїхати, чи хочуть виїхати за кордон там, на відпочинок. А, так, але а, все ж таки, цитую, Ем Зе Ес України відзначає позитивну динаміку, яка щорічно покращується з початку застосування угоди між Україною та Є С про спрощення оформлення віз. Суттєвим результатом застосування посиленої угоди, яка чинна з першого липня дві тисячі тринадцятого року, стало відчутне збільшення у дві тисячі чотирнадцятому році питомої ваги виданих багаторазових віз строком від одного до п'яти років. Частка оформлених українцям багаторазових віз досягла п'ятдесят два і чотири відсотки. А в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком там було тридцять дев'ять відсотків. Ну, власне, йдеться про позитив, але журналісти «Європейської правди», вони отримали а, зведену статистику а, також шенгенських консульств і а, стверджують, що картина не такою є позитивною. А коли довгострокові візи, їх кількість о, видається, видавалася більшою, то короткострокові більше відмов було у багатьох країнах Європи. Ну, власне, вони пишуть швидше навпаки, дві тисячі чотирнадцятий став роком проблем для українських заявників. У більшості держав Шенгену суттєво зросла кількість візових відмов громадянам України. Чому це відбувається?
Я думаю, це відбувається перш за все через те, що у нас нестабільна ситуація на Сході і багато внутрішньо переміщених осіб. Я знаю приклади, коли принципово запитують про наявність реєстрації в Донецькій, Луганській області. Люди намагаються обходити цю ситуацію, тобто або там кажуть, що паспорт загубився, щоб тільки місце реєстрації своє не показувати. І ще раніше, років десять тому, я спілкувався з одним дипломатом, і він сказав ще тоді, що питання, якщо би ви поставили, умовно кажучи, стіну з Росією, щоб зупинити потік контрабанди і нелегалів з Азії, ви давним-давно б Україна для себе вирішила питання безвізового режиму. Зараз собі тільки можна уявити, у нас не те, що немає фіксованого кордону на, ну, по тій межі, яка була до дві тисячі тринадцятого року, у нас зараз, зараз взагалі контрольно-пропускна ця система, там великі декларують, великі фіксуються корупційні схеми і порушення, тому про будь-який кордон взагалі не можна говорити. Тому це викликано тим, що і не хоче Європа зараз, мабуть, мати приток біженців, не хоче мати неконтрольований потік товарів з Азії, і так само звідти людей, які могли би перетнути кордон і осісти в Європейському Союзі, тому що ну, вони своїми нелегалами борються, які через Середземне море в Італію там переїжджають, ну і так далі. От, це перше. Друге, вони розуміють, що так само наші громадяни потребують влаштування там, от, і вони будуть шукати способи там залишитися, а це випливає так само із статистики, яка говорить про те, що зараз одна п'ята українців, тобто двадцять відсотків, хочуть виїхати на постійне місце проживання за кордон. Із цих двадцяти відсотків і, і шість відсотків від нашого населення загалом, вони вже все роблять для того, щоб виїхати туди. Тобто пакет документів готують, знаходять запрошення, різні канали. Тобто це дуже сумна статистика. Євросоюз цю статистику знає, і тому, відповідно, такий спад може бути. Але разом з тим позитивно, я так знаю, що, наприклад, Сполучені Штати Америки на десять років зараз візи ставлять. Ці категорії віз ставлять людям, які вже багато разів там були і поверталися. Тобто, у яких вже були шенгени, у яких там були вже американські візи, і щодо яких ризик того, що вони там залишаться, є меншим. От, тому статистика, я думаю, багато, багаторазово зростає візом.
Так, але це Америка, все ж таки про Європу. В принципі, для молоді, яка більше подорожує, скажімо так, і, скажімо так, так і їздить до європейських країн, це буде досить показово, коли буде легшою та процедура отримання віз, і легше можна буде поїхати подорожувати.
Угу.
Зараз виходить, що все ж таки навпаки, що до деяких посольств просто записатися навіть неможливо, все робиться через візові центри, все досить ускладнено.
Угу.
Коли, на вашу думку, от за, за таких умов, що все ж таки конфлікт на сході України є, і, в принципі, експерти говорять про те, що він на роки буде, чи за ці роки можна буде все ж таки знайти, порозумітися з європейськими країнами, можливо, знайти таку золоту середину, коли все ж таки хто захоче подорожувати, захоче їхати в Європу, ну, для нього це буде легше зробити?
Я думаю, що це буде йти в комплексі із реформами в країні. Коли Європа побачить е, конкретні кроки на шляху до формування прозорої судової системи, до е, незалежної прокуратури, коли і президент, і будь-який міністр, і, і прем'єр-міністр будуть абсолютно е, ну, незахищеними, і коли вони так само зможуть відповідати перед законом, коли вони побачать те, що ну, свідомість громадян все далі змінюється, коли вони готові чесним способом свої, свої питання вирішувати, тоді можна буде говорити про прогрес. Звичайно, щодо конфлікту на Донбасі, то зараз говорять про те, що все йде до замороження цього конфлікту. І якщо буде модель якась е, знайдена більш-менш стабільна, тоді, звичайно, це стабілізує і е, шенгенське питання, питання віз для, для України. Тому, я думаю, це в комплексі, і для цього потрібен час. Звичайно, так швидко ми не отримаємо того, що хочемо, тому що, е, ну, на жаль, і е, держава ще не зовсім готова. Так само і населення повинно для, для себе остаточно зрозуміти, що таке євроінтеграція, і зрозуміти, що е, треба певну ціну за це заплатити, і зрозуміти, яку. Ось тоді ми будемо там бажаними гостями, коли ми будемо усвідомлено туди йти.
Дякую вам за те, що до нас завітали і за вичерпні відповіді. Станіслав Куценко в нашій студії. А і поділився з нами такою думкою, що все ж таки українські керманичі, в них бачення євроінтеграції є, а от політичної волі немає. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте. За декілька хвилин буде більше інформації.